Волинянин Анатолій Лучко, ветеран внутрішніх сил України, ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, майстер лозоплетіння, активний учасник художньої самодіяльності. Його ювілейний вечір відбувся у Волинському краєзнавчому музеї.
Лучанин Анатолій Петрович Лучко – чоловік небайдужий до усього, що його оточує – до природи, мистецтва, людей. Саме тому таке різноманіття у його житті і творчості. Про життєвий і творчий шлях ювіляра розповідають фотографії, публікації у пресі, виставка виробів з лози, що представив він на вечорі у Волинському краєзнавчому музеї. Та найкраще знають про нього однокласники, однокурсники, колеги, кожен з яких дорожить дружбою та співпрацею із Анатолієм Петровичем.
Так сталося по життю, що музей завжди об'єднує багатьох волинян, лучан, які хочуть долучитися до збереження історико-культурної, сакральної спадщини нашого краю, дбати про патріотичне виховання молоді. От у Анатолія Петровича от ми зустріли саме таку людину, який ніколи не рахувався ні своїм особистим часом, ні своїми матеріальними, фізичними можливостями і завжди відкритий до співпраці.
За значний особистий внесок у розвиток народних промислів Волині та здійснення особистих проєктів Анатолія Лучка нагородили почесною грамотою Волинського краєзнавчого музею та присвоїли звання почесного працівника. Майстром лозоплетіння знають його волиняни.
Люба робота є роботою, а для душі є своє певне захоплення, яке приносить тобі радість і приносить радість навколишнім. І це для нього не тільки як його мистецтво плетіння, а я думаю, що і е, тим, що він живе постійно в поєднанні з природою, тому що ходить, збирає оцю лозу, і е, фактично людина відпочиває і повністю єднається із природою.
Я собі не уявляю, от як так можна піти на пенсію і сидіти. Я от, наприклад, там щось там, якісь проблеми є, я прийшов додому, взяв, розложив лозу і я собі роблю кошик. От сьогодні я для того, щоб доробити кошики, я сидів до півтретьої ночі.
Ліквідатор наслідків аварії на ЧАЕС, як ніхто інший, знає ціну життя. Тому в його серці палає вогник оптимізму та натхнення. З нагоди шістдесятип'ятиріччя Анатолія Лучка нагороджено медалями «Захисник вітчизни» та «За сприяння правоохоронним органам». Майстер лозоплетіння дякував подарунками, зробленими власними руками, у які вклав таїну давнього народного мистецтва.